Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз розглянемо таке питання. Справа Пашинського. Чого її почали роздувати саме зараз? Всі ми знаємо, яка критична ситуація у нашій владі. Немає грошей, донори не дають, а з народу вже доїти немає як. Пам'ятаєте, і Мазепу притиснули, і не тільки, теж сфабрикована справа. Багато кого вони зараз щипають і притискають. Тому в мене є декілька запитань. Навіщо це? Є в мене декілька мотивів, і ми зараз подивимося. Це політичний і це бізнесовий чи психологічний тиск на Пашинського. Можливо, помста. Давайте четверте помста візьмемо. І так, це політичний тиск, бізнесовий тиск нашої влади, а психологічний і помста. І так, зараз будемо дивитися, що саме. Ну, тут, бачите, коли випадає ця карта, це хімія, тобто схімічити, сфабрикувати, схімічити справу. І так, дивимося. Політичний. Так, політичний. Теж помститися політичний. А бізнесовий. А отут, дивіться, це не значить, що ні. Це треба розшифровувати, тому що тут блокувати бізнес. А ви всі знаєте, що це за бізнес. Це постачання зброї ЗСУ. Що саме вони хочуть заблокувати? Постачання зброї ЗСУ. Наступне питання – психологічний тиск. Ну, психологічний теж, але, бачите, вони так, це тільки початок, можна сказати, і такий дрібненький. Помста. Ну, це дуже, як то кажуть, небезпечна помста. Дуже небезпечна. Тому що тут двічка йде, а це говорить про те, що палка має два кінця. Ти б'єш одною, а тобі можуть це віддати. Якось так. Знаєте, не дарма кажуть, ти коли береш гімно в руки і кидаєш в когось, не забувай, що в тебе це залишається. Давайте розглянемо ось це, тому що тут і так видно, що це є політична справа. Тобто помста теж помста. Ще й дивіться, Тут помста, яка проплачена. Але зараз ми до цієї карти дійдемо. І так, дивимося. Бізнес зброї. Що вони хочуть цим довести? Ну, диявол, як красиво. Угу. Ви бачите, бізнес перенаправити собі, підвищити ціни. Ось ця карта каже, підвищити ціни. Тобто і монополізація. Тобто диявол завжди говорить про хочу володіти. От і все. Тому і блокують йому це зараз. Угу. Так, тут не будемо, тому що тут, мені здається, що психологічний тиск тут, але давайте все рівно подивимося. Психологічний тиск. Угу. Як завжди. Ну, гроші. Тут гроші. Тиснуть на гроші, відібрати гроші, закрити бізнес, перебрати на себе. Тепер дивимось сюди. Помста. Зараз я помішаю. Подивимося на цю помсту. Може, карти покажуть, яка помста. Да, це, знаєте, знищити, знищити, знищити і ще раз знищити. Обнулити. Принизити. Закрити. Угу. Да. 20-й аркан теж говорить, знищити, помста. Помста не одного дня, а, як сказати, знищити повністю. Тобто людину знищити. Це ще, я так розумію, це буде ще продовження. І влада зараз поступово, поступово добирається до всіх. Будьте просто обережні. Закликав, здається, не тільки Омельченко, генерал, закликав і пан Івасюк. І не тільки, не мовчати. Не мовчати. Бажаю вам, мої дорогенькі, гарного дня. Бережіть себе, мої любі. А, стоп. Стоп, давайте подивимося, чи вийде в них цей план, чи дійсно. Але це буде ще страшні речі будуть. Я казала, що влада зараз точить ножі. Гаразд, дивимося. Дивимося. Чи буде результат, до чого це дійде? Ну, з пальця висосано. Тут нічого нема, ніяких абсолютно немає причин, навіщо це все робити. Монополізувати. От хочуть монополізувати, от і все. Угу. Тут немає. Немає нічого. А роблять, знаєте, Настільки провальна справа, але, знаєте, як Червінського. Будуть до кінця. І результат дивимося. Ну, знищуть людину, і не тільки людину, а й все, що він робив. І дійсно, наскільки я розумію, розумієте, ось тут я зараз подивлюся, ось тут. Відкривають ворота в Україну ворогові ще більше. Тому що, ну, ви уявляєте собі, якщо буде монополізація на зброю, на постачання зброї, знову все підпаде під руки влади. Про що це говорить? Це говорить про то, або завищені ціни, або ще корумпованіше, ще це все буде ускладнюватися. Розумієте? Вже ну, взялися за все, скажімо так. Але ви це і так все, всі самі все знаєте. Бажаю вам гарного дня, мої дорогенькі. Запам'ятайте, це відкривається ще швидше і ближче. Відкриваються далі ворота ворогові для України. От Україна буде не захищена через це. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!